Юнаківська громада – крайня точка на карті Сумщини. Майже всі її села розташовані впритул до російського кордону. З початком Курської операції Збройних сил України Росія почала стирати з лиця землі північне прикордоння кабами та ударними дронами. Вітаю, друзі! Це Альона Савіна, ви на каналі «Є питання». Сьогодні ми приїхали в село Юнаківка, щоб розказати про те, як тут живуть люди.
Ну, давай тоді їдемо до цього чоловіка, зробите там, а тоді можемо ще до цієї жінки, якщо хочеш.
Давай, добре. Боже, я сподіваюся, що він не йобне.
Ну, життя зараз тут складне. Ви ж бачите самі ситуацію. Війна, ворог близько. Так що життя тут складне. Поки що є робота в мене тут, то есть мені трошки легше. Складніше людям тим, що немає роботи тут. Господарство тут було, ну, багато людей залишилося без роботи.
Це на вулиці.
Сусідам, я думаю, чоловік 100 є.
100 чоловік є.
Ну, я думаю, так. Да.
Угу.
Ну, тут же ж вулиця. Юнаківка у нас здорова ж.
Скажіть, будь ласка, а от ви сказали, що от у вас дружина в Сумах, а ви тут залишаєтесь. Чому не виїжджаєте?
А я працюю.
Працюєте тут?
Да, рядом Зернова долина, я працюю там. Я тракторист, комбайнер. В сільському господарстві. Працюємо. Соняшник, кукурудзу, пшеницю, сою. Все, ми вирощуємо все.
А не страшно?
Поки є робота, поки будемо працювати.
Не страшно?
Ні, не страшно. Ну, як сказати, бо страшних немає, ну працюємо поки.
Скажіть, а як от загалом змінилось ваше життя з повномасштабним вторгненням, от з Курською операцією? Тому що бачимо, світло є, ну, в принципі, ну, дома виглядають як в звичайних селах, нічого такого. Може, ви нам щось таке розкажете от на своєму прикладі?
Що змінилось з Курською операцією?
Ну, да, чи я не знаю, чогось не вистачає, чи щось погіршилось. От ваші враження.
Да ні, у нас все вистачає. Ну, не вистачає, звісно ж, миру не вистачає. <laughs> А так ворога відтіснили, слава Богу.
Угу. А по продуктах, чи все у вас є, чи все привозять?
Поки. Ну, я в Суми, я виїзний повністю.
Угу.
Я їжджу туди, мені привозять, передають.
Угу.
Так що по цьому в мене все нормально.
Ну, страшно, ну без страшних тут аж теж, розумієте, тут ніхто ж не застрахований від цього.
Угу. Ну, ми тут йдемо, щось гупає, але чуємо так, що це наші,
Ну, поки да.
що ми видаємо.
<laughs> Поки чутно, що це наші,
А от знаєте, говорять про те, що от, ну, ми в Сумах знімали 4 дні репортаж про те, що, умовно кажучи, росіяни мстять от за Курську операцію і стали оце кошмарити і кабами скидають, і ракетами обстрілюють. От що ви скажете про от життя в Юнаківці? Це, в принципі, поряд з кордоном. Про обстріли саме, от чим найбільше стріляють,
ну, каби, каби.
що найстрашніше?
Саме страшне це каби, ну, слава Богу, поки сюди вони не долітають, так сказати. Ну, рядом села, там Локня, Басівка, там, да. Я був там недавно, там життя вже там немає.
Угу.
Так що, ну, а так, ну, чуєте ж.
Чую.
<laughs> Що робиться тут, ви чуєте, понімаєте. Не можна сказати, наші то чи не наші.
А ви не орієнтуєтесь так по кордону?
Тобто, ні, я орієнтуюсь прекрасно, ну, з тої сторони вроді й наші, ну, далі там і не наші.
Вроді наші.
Так що тут оце так і живемо. І бережемо своє, і своє є своє. Там сйомна у нас квартира, так що я тут працюю, я тут і сижу. Взагалі, війна, коли почалася, ще, я не знаю, 2 роки навіть отсюда особливо ніхто не виїжджав. Ну, а потім уже, коли авіація стала тут, тоді вже стали виїжджати люди. Перед Курською операцією тут теж небагато було. Ну, я думаю, може, чоловік 200 було. А до війни тут багато, це здорове село. Да, очікуємо ми перемоги, ну, <laughs> як вам сказати, що далі буде, ніхто не знає. Що тут може бути далі.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там же сиділа пара голубів, ой, там же сиділа пара голубів. Голубиками Парувалися, сизими крилами обнімалися, сизими крилами обнімалися.
Ми надіємося на лучше, що все вціліє в нас, що буде робота. Може, колись і вернемося сюди.
Колись окраса села, пам'ятка національного значення та одна з найвідоміших архітектурних споруд регіону – це мурована церква Різдва Пресвятої Богородиці зараз виглядає ось так. Саме цей храм зображений на гербі Сумського регіону як символ історичної спадщини та духовної глибини краю. Символічно, що росіяни те, що не можуть вкрасти, просто знищують.
Узялися охотники стріли, розбив, розлучив він пару голубів, розбив, розлучив він пару голубів. Голубка не їсть, голубка не п'є, та все на гору та й плакать іде.
До повномасштабного вторгнення в Юнаківці проживало понад 1200 місцевих. Чим ближче до лінії фронту, тим менше вікон, вцілілих дахів у хатах. Тут легше знайти дім, який більш-менш виглядає цілим. Годі й говорити про життя тут, мусиш сподіватись лише на себе.
Ну, що нам не вистачає? Не вистачає нам уваги. Наприклад, хлібину і тут це з трудом можна купити. А так ми стараємося самі себе забезпечити. Якби самі себе не забезпечували, то було б нам трудно. А так стараємося, поки є здоров'я, дай Боже. А так нам ніхто не допоможе, тільки швидше б закінчилося це все. От дивлюся, там Херсонська область, Запорізька, розвозять там щось, допомагають. Ну, нам ніхто нічого не допомагає, ми самі, он, сусід мені хлібину купить у Сумах, і тому ми раді. Ми все життя потратили на те, щоб собі забезпечити старість, але бросимо, нам зразу цього всього не залишиться.
А ви тут самі чи з чоловіком?
З чоловіком.
Вдвох.
Угу.
А діти ваші де?
Дітей у нас нема, ми самі.
Могли б квартиру зняти, така це залишить, а приїдемо, що тут буде, нічого не буде. Те, що було, розтягнуть.
Пані Галина, а на що живете? От гроші де берете?
Ну, пенсія, пенсія, да. Город, курочка, курочка.
А приїжджають, ще роздають?
Ну, гуманітарку інколи дають, ну, останній час рідко, рідко. Ну, ми на неї не надіємося, у нас у погребі все є, <laughs> курочка яєчко знесе.
Угу.
Так ми проживаємо. Ну, до війни ми жили, у нас було 4 магазини, і почта працювала, і лікарня працювала, і дитсадок, і школа, все було. А зараз нема нічого. Все розбите.
Як ви думаєте, скільки залишилось людей от в селі зараз? Так, от просто по сусідам, по вулицям.
Ну, чоловік 150, можливо, а може й цього немає.
Угу.
Їздять сюди-туди, там знімають квартири, а сюди навідаються.
Просто придивляються за будинками.
Да. Угу. Ну, а взагалі тихіше стало у зв'язку з цією курською операцією, нам спокійніше, не долітають міни і снаряди. Ну, і від дронів і від бомб ми, звісно, спасемось. Ну, а так,
Дивіться, багато знатоків там, де в тилу розповідають, що Курська операція значно погіршила.
ні, ні.
Ви б це б їм відповіли, що?
Ну, ми спокійно можемо роздягнутися і спати, і не думати про те, що в погріб бігти, ховатися.
Дивіться, ми те, що маємо, якщо ви не
Так. Ми
Та для чого ви
проти.
хотіли вам...
на...
Ні-ні-ні, дивіться.
Ми би хотіли вас чогось просто. Ми приїхали.
Ми з пустими руками не їздимо. Ми до
Так, ми приїхали, де
Та ну, мені
своїх.
це є, тут цього нема.
неудобно буде те ще.
Так, ми хотіли вам сказати, вам це більш потрібно, ніж нам.
Ой, спасибі вам. Ой, нагрузили.
Що?
Спасибі. Так і може ж і вам щось дати.
Ні, у нас все є.
Та ні, ви що?
Дякую, що поговорили з нами.
Дякую, що поговорили.
Пробачте, що я з вами не дуже вічливо, ну, до мене вже їздили, їздили, вже ви знаєте, і я боюсь, що мене як покажуть десь, будуть там люди пізнавати.
Ні, все добре. Ні, ми навпаки, дуже важливо голос людей. Звідси це, що ви кажете про мир чи про втому. Люди ж не знають.
Ну, я вам бажаю також миру і швидшої перемоги.
Дякуємо.
Їдьте з Богом.
Бережіть себе.
До побачення.
Все, до побачення.
Чого ж ти такая клопітливая? Чого ж ти такая клопітливая?